Перекидний календар на 2025 рік на пружині «Церковні свята року» – це ідеальне поєднання функціональності та церковної естетики. Надрукований на цупкому папері, календар забезпечує довговічність і зручність у використанні протягом усього року. Кожен із 12 місяців прикрашений іконою відповідного свята. У місяцеслові позначені дні пам'яті основних свят та святих дня, а також кольорові позначки трапез та особливих поминальних днів, що полегшує орієнтацію у церковному житті. Особливу увагу у підборі святих дня приділено Божим угодникам, особливо шанованим в Українській православній церкві. Перекидний календар 2025 на пружині «Церковні свята року» – це чудовий подарунок для рідних і друзів, який допоможе не лише планувати щоденні справи, але й заглиблюватися у духовне життя та традиції православної церкви протягом усього року.